Ось основна гонка. Короткий сигнал і все, газ в підлогу. Тут немає ніяких сучасних систем стабілізації, нікого АБС. Лише я, дорога і джойстик. Ось я буду намагатись. Ось цікаво, що б сказав Макс Ферстаппен. Ось легенький дотик. І все, машина вибухає. Тут не те, що в сучасних гонках, вона нам не пробачає помилок. Одразу машина вибухає, втрачаємо дорогоцінний час. Цікаво, що б сказав Ферстаппен, якщо б він отак на кваліфікації здобув Pole Position, а потім під час гонки йому ще й довелось обганяти суперників, як нам це доведеться зараз робити. Як бачимо, ми виграли Pole Position, але воно нам нічого не дало. Бачите, на трасі який трафік, всі машини з нами змагаються, хоч ми були перші, але ми мусимо обганяти суперників, які все одно є перед нами. Ось легенька помилка, врізаємось ми у суперника чи в знак оцей, що стоїть на окраїні дороги. І